Вітаю! Війна так стомила українців, що кожен, кожен хоче чути хоч будь-яке передбачення закінчення війни. Нещодавно Дмитро Ілліч Гордон передбачав, що це буде тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, зупинка війни. Він точно знає, йому передали там десь із космосу, що це точно буде. І причому це не було передбачення в стилі гадалок, які приходять навіть на деякі ефіри, то були мольфари, про яких всі забули, а тепер вже гадалки ходять з картами Таро, і просто там, ну, журналісти роблять вигляд, що вони вірять в те, що відбувається в ефірі. І це дійсно вгадування, дійсно якесь передбачення. А ось Дмитро Ілліч – це людина, яка завжди посилається на високих людей, на знайомства, на поінформованість, на аналітику. І ми схильні довіряти цьому, адже ми бачимо, це ж не карти Таро, це ж не якась там пірамідка, а це реально серйозна людина, яка передбачає закінчення війни і посилається на високих людей. Але не сталося. Дмитро Ілліч так аргументував, що ось подивіться, немає обстрілів, немає атак, що якось так вийшло, що тепер у нас і атаки є, і е, немає ніякої зупинки бойових дій. Але Дмитро Ілліч не здається, і під'їхало нове передбачення від Дмитра Гордона. Але тепер воно обережніше, давайте його послухаємо.
Считаю, я сейчас
О, я вже, я вже считаю, бачите, тобто вже не, я вже точно знаю, мені там передали з Нью-Йорку, я там точно знаю. Ні, я считаю, це дуже обережно.
не скажу, так и будет. Я считаю, что
От я, я считаю, я не кажу, що так і буде, я считаю. Угу.
мирный договор будет заключен где-то
Зараз, зараз, зараз подумаю, зараз, зараз придумаю, <laughs> где-то що?
в пределах весны двадцать пятого года.
Где-то в пределах весни, тобто це десь з першого березня по е, яке там травня, да, тридцяте чи яке там травня, от десь в пределах весни. Е, угу, окей.
И дальше сразу выборы.
І далі зразу вибори. Дмитро Гордон так, фур, вже давай про вибори. Тобто, якщо не вдалося передбачити закінчення війни, то давай одразу будеш про вибори говорити. Бачите, як ця тема завірусилась в інтернеті? Раніше, якщо б хтось сказав про вибори, а ваш покірний слуга передбачав такий момент давно ще, коли ось ці всі передбачники, вони розказували, як вони з автоматом будуть в окопі захищати Україну, насправді якось не вийшло, не так вийшло, коротше. У них, напевно, теж є броні, вони ж всі викладачі університетів, аспіранти, напевно, я не знаю, по основі чого є бронь, ну, у Дмитра Ілліча, напевно, діти, ну, ну і так далі. Не будемо, це справа кожного, тут ми ж не ліземо і чужі гроші не рахуємо.
Так от, тоді я говорив про те, що вибори можливі, і вони можливі в двадцять п'ятому році. Правда, тоді всі накидалися, тоді виступали і голови різних організацій, виступали і експерти, і чиновники, і політики, і всі говорили, що це не може бути, бо не може цього бути. Ну, ви знаєте, якби ми дійсно самі владарювали в своїй хаті, а не були залежними від дуже багатьох організацій, дуже багатьох людей, тому що вони дають нам гроші, і ситуація така, що ми залежимо від них. Як ви залежите від вашого роботодавця, від людини, в якої ви взяли гроші, від людини, в якої ви живете на квартирі, від людини, яка вас годує, ви залежні. І говорити про те, що ви повністю самостійні, не можна. Точніше, можна, ви можете від цього всього відмовитись, повіддавати усі борги, з'їхати з хати, де ви живете, звільнитися з роботи, де ви працюєте, і будьте собі незалежним, будь ласка, голодний, босий на вулиці, і будеш незалежний. Так ось, ми залежні, і це не потрібно е, абсолютно заперечувати. І, імовірно, оця залежність теж впливає на те, що буде в країні. Тому, коли наші чиновники виходять і кажуть категорично ні, а ти сидиш і думаєш, ну, категорично ні, це якщо буде Байден, а якщо буде Трамп, то хто його знає? А Трамп таки переміг. До речі, не було передбачення, що Трамп переможе, і е, тепер от змушені ці всі люди, експерти, в лапках, не в лапках, коригувати свої передбачення. Так от що ж Дмитро Ілліч говорить про вибори?
Президентские, парламентские, местные власти. Местную власть выбирать будут. Причем,
Будуть хто? <laughs> Українці, да?
насколько я знаю, эти выборы могут
О, наскільки я знаю, понеслось уже. От понеслось, знаєте, воно не лікується. Тобто вже Дмитро Ілліч знову передбачає, натякає людям, що він от точно поінформований якоюсь великою інформацією. Ну-ну.
организовать даже не, не за шесть месяцев и даже не за три месяца, а за два месяца.
І журналіст сидить такий, да, окуляри такі у нього серйозні. І журналіст робить вигляд, що він це, все це вірить.
Выборы могут пройти, учитывая все обстоятельства в Украине, за два месяца. Так
Журналіст такий, та не може бути, Дмитро Ілліч, та оце, оце передбачення.
может быть.
Оце може бути. Ну, звичайно, що може бути. Знаєте, от коли ти е, уже трошечки е, пролажав з одним передбаченням, ти вже обережніше, то може бути, може не бути. Але ж я Дмитро Гордон, я, я, я ж... Дмитро Ілліч, я не знаю, чи ви дивитесь це відео, <clears throat> я б рекомендував би вам все ж таки не опускати е, ваш рівень і вашу планку. Громадяни України вивели давно вас в медійну людину, і ви самі вивели, це ваша робота. Ви дійсно молодець, ви працюєте, ви маєте багато знайомств, маєте багато аналітики. Будь ласка, не опускайтеся до мальфарів і гадалок. Краще сказати менше, але дійсно те, що буде а, інформацією з високим рівнем е, ну я не скажу секретності, але такої евристичності. Тобто щось таке, чого дійсно українці не знають. А оце бла-бла, це кожен українець е, знає і розуміє. Тепер вже розуміє. От якби оце, Дмитро Ілліч, ви сказали півтора роки тому назад, якби ви два роки тому назад сказали українським медіа, не хейтіть Дональда Трампа, тому що він може бути президентом, і він буде президентом. Отоді, отоді зараз ви би говорили, що я попереджував, я казав, мої джерела говорили і так далі. А так немає за що спертися, коли постійно йдуть передбачення, які не е, стаються. Я розумію, на що розраховують деякі отакі передбачувальники, ну зараз я вже не за Дмитра Гордона, а оці все, що на картах там, і ще щось. Вони роблять плівки в космос. Знаєте, от плюєш е, в космос і може так трапитися, що вгадаєш. Як в інтернеті є відео, коли сидять хлопчики там чи дівчатка, яким нічого делать, і вони так вибудовують е, якісь е, ну, такі е, штуки, кидають там шарики або ще що-небудь, і там шарик повинен прилетіти в стаканчик там десь там, або щось іще там, або м'ячик кидають з якоїсь висоти, і потім а, там да, вгадав. Так от на кожну вдалу спробу приходиться тисячу невдалих спроб. І так виходить, що наші оці аналітики, вони просто роблять масово а, передбачення, які може колись стануться. І потім з оцим передбаченням люди будуть ходити по всім ефірам і казати, що он я ж казав. А ви, ви забудете тисячу обіцянок і тисячу передбачень, і тисячу типу аналітик, які просто вводили вас в оману. Підписуйтесь на цей ресурс і е, не забувайте тих людей, які дійсно намагаються робити глибоку аналітику. Бо це те, що необхідно. Тому що коли ти зробив аналітику і до, до, дійшов до якоїсь ідеї, то саме тоді можна щось ще змінити. А коли стає всім очевидно, що вибори можуть бути в, е, в травні-червні, я насправді передбачаю, що вони в травні-червні не будуть, це буде осінь, якщо процес піде, це можливо буде жовтень-листопад. Але це, це аналітика така моя говорить. Дмитро Гордон має іншу аналітику, напевне. Але якщо інша людина скаже, ні, вибори будуть там в грудні, і вони будуть в грудні, це ж не робить цю людину якоюсь глибоко аналітичною. Не забувайте, що важливість критичного мислення полягає в тому, що коли ти до чогось дійшов, ще можна щось зробити. А коли всім стає все очевидно, коли всім стає все зрозуміло, змінити, як правило, нічого не можна. Отак як з Дональдом Трампом. До останнього дня хейт на українських засобах масової інформації був відносно Трампа, на більшості з них. Тепер Трамп переміг, і ми, і ми намагаємося до Трампа знайти якісь шляхи. Ні, ні. Потрібно було раніше про це думати, про те, що Трамп може бути президентом. І це в усіх сферах нашого життя. Будьте на боці раціональності, будьте на боці добра, справедливості, будьте на боці логіки, і тоді світ буде відкриватися для вас.
іншими барвами. Ви не будете очаровуватись, але не будете і розчаровуватись, що дуже багато присутнє в нашому житті, і нас воно насправді демотивує. Не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу і бережіть себе.